Безсмертна класика Михайла Старицького на головній сцені Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Сучасний український театр завітав до Полтавської політехніки із благодійною виставою "За двома зайцями". Щирі емоції, усмішки, заряд позитиву. Вистава мала на меті допомогу Збройним силам України та підтримку ментального здоров'я науково-педагогічних працівників, студентів і внутрішньо переміщених осіб. Артисти подарували осучаснену комедію "За двома зайцями". На сцені політехніки зіграла народна артистка України Ольга Сумська разом з донькою Ганною Борисюк. Бути першими стало синонімом для Полтавської політехніки. Трупа сучасного українського театру вперше виступила на сцені університету. У глядацькій залі панувала неймовірна атмосфера. Особливим моментом стало вручення Ользі Сумській пам'ятного подарунку на добру згадку про школу номер 4 міста Полтава, де навчались народна артистка України Ольга Сумська та ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко.
Ми сьогодні вперше у вас в гостях, пане Володимире, і це знаково, тому що Полтава – це моє рідне місто, і ми разом навчалися в одній школі.
Так.
Славетна школа номер 4.
Круто.
І це є щастя, що ми нарешті зустрілися. Засвідчую свою повагу до такої неймовірної сили, енергетики, яка тут панує в цьому університеті, тому що це дійсно неперевершено наша зустріч на майбутнє, на перспективу.
Дякую.
От, і я просто вклоняюся вам. Я бажаю вам натхнення, шаленої енергетики, <laughs> тому що я її відчуваю, стоячи поряд з вами.
Щиро дякую.
І хочу подякувати колективу університету за теплий прийом. Це незабутньо. Полтавчани, мої рідні, до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава! А ми від імені науково-педагогічних працівників студентського колективу щиро дякуємо вам, пані Ольга, щиро дякуємо народній артистці України Ольгі Сумській і всьому талановитому творчому колективу вашого сучасного українського театру за ті неймовірні емоції, які ви сьогодні подарували нашому колективу.
Спасибі. Дякуємо.
Це надзвичайно важливо для того, щоб ще краще науково-педагогічні працівники навчали студентів, а студенти ще краще опановували ті професії, які будуть допомагати відновленню України після нашої перемоги. Дякуємо ЗСУ і слава Україні!
Героям слава!
Популяризація української культури у закладах вищої освіти та допомога Збройним силам України надзвичайно важливі у цей складний час. І Полтавська політехніка робить свій потужний внесок у наближення перемоги України над ворогом.